Ми сьогодні проводжаємо неймовірну людину, того, хто віддав свої найкращі роки, хто віддав свої найкращі сили на служіння іншим. Ми проводжаємо старшого лейтенанта, командира медичної служби, який піклувався про інших і врятував сотні життів.
Медицина була покликанням Андрія Дятлика. Лікарську справу упродовж дві тисячі дванадцятого – дві тисячі дев'ятнадцятого років він вивчав в Одеському медичному університеті. На початку літа дві тисячі чотирнадцятого року Андрій брав безпосередню участь у бойових діях за Іловайськ у складі медпункту. За свою відвагу, самовідданість і професіоналізм Андрій був нагороджений нагрудним знаком «Іловайськ дві тисячі чотирнадцять». Коли ж розпочалося повномасштабне вторгнення, Андрій Дятлик вдруге став на захист батьківщини.
Перший раз, коли я отримав поранення, він, саме він вивозив мене з пораненням, надавав першу допомогу. І всю дорогу, я не знаю, більше ста фотографій мене зробив, як я поранений лежав в машині. Так, познайомились ми з ним в перший день повномасштабного вторгнення в Рівненському військкоматі, коли прийшли виконувати свій громадянський обов'язок.
Служив Андрій на Херсонському напрямку. Побратими розповідають, що був він одним із кращих серед них.
Ми один у одного багато чому навчилися, як лікарі, і як люди. Рятував він не тільки фізично, але й духовно допомагав людям. Всі кажуть, що коли він з'являвся рядом, нібито з'являлася якась додаткова енергія, яка давала наснаги і сил йти рухатись далі.
Андрій Дятлик народився в місті Рівне в багатодітній християнській родині. Він був десятою дитиною з одинадцяти. Навчався в дитячій школі та Рівненській дитячій музичній школі за спеціальністю кларнет.
Його щира посмішка, доброта і готовність завжди прийти на допомогу були світлом теж в нашій сім'ї, і воно зігрівало наші серця. Ми з теплотою згадуємо, як Андрій годинами працював у нашій сімейній друкарні в селі Корнин, вкладаючи всю свою душу в кожну надруковану сторінку.
Прагнучи до знань, Андрій здобув освіту і за кордоном за спеціальністю іноземна філологія. На жаль, шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року, у свій тридцять третій день народження, Андрій отримав критичні поранення внаслідок ворожого обстрілу.
Це був його, був, був його виїзд для того, щоб дослідити місцевість, на яку треба було приймати перших поранених. На жаль, я думаю, що який-то Дрон-розвідник викрив їх, і потім ланцет накрив місце їх розташування. І Андрійка зразу майже отримав смертельне поранення.
п'ятнадцять днів лікарі боролися за його життя. На жаль, двадцять першого липня серце Андрія зупинилося.
Я знайомий з цією родиною сорок років. Андрійка я пам'ятаю маленьким хлопчиком та підлітком. Вести сина героя, якому тридцять три роки, як і моєму старшому синові, між ними різниця всього два місяці. Це дуже складно, бо я знаю, що мій син і Андрійко спілкувалися між собою. І вісім годин з Одеси до Рівного – це той час, коли багато згадок про гарні і добрі стосунки, відносини. Це біль серця.
Поховали Андрія Дятлика у Рівному на алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данілюк, новини Рівного.